Ці двоє чоловіків, що ходять по хатах і квартирах, зазирають у вікна і стукають у двері, можуть стати справжнім нічним кошмаром для потенційних призовників, які не бажають проходити строкову службу в армії. В рамках осіннього призиву Лубенський військовий комісаріат спільно з правоохоронними органами розносить повістки на проходження медкомісії мешканцям Лубен, які підпадають під відновлений минулого року призов на строкову службу в армії. Але бажання служити особливо ніхто не проявляє, і частіше за все при вигляді людини у військовій формі з поліцейським двері ніхто не відчиняє.
А тут живе хтось із
Тут не живуть люди.
Взагалі не проживає.
Взагалі ніхто не проживає.
На другому місці стоїть відсутність призовника, так як той поїхав на заробітки за кордон, ховаючись від призову.
Я вам скажу, хлопці, так, коли 18 забирали, то я мав право якесь над синами, а вони зараз мене посилають у 20 ви берете, що я їм скажу? Я знаю, що це потрібно, я сам служив і старший в мене служив, це потрібно, щоб одбути і забути.
А де він?
Шукайте де хочете, я вам серйозно кажу. Що я пацан чи що?
Він давно уїхав?
Мені вже 70 років, що я буду брехати чи що. Він вже там 2 роки почти.
Так вони ж тут не проживають. І старший син, і менший син, вони там.
Я розумію, але вони все одно повинні сюди приїжджати, тому що границю треба пересікати в течение 3 місяців, правильно? Як давно вони уїхали?
Ну, так. Та вже старший як місяць поїхав, вони ж приїжджають сюди.
Ну, ви з ними зв'язок підтримуєте?
На тиждень. Ну, звісно, якось.
Ну так повідомте їм, пожалуйста, що йому Максиму потрібно з'явитися для проходження медичної комісії на призовну дільницю Лубенського РВК. Це йому повістка.
Ні, я брати не буду, от йому дасте, як він приїде.
Ви не розписуєтесь ні за що.
Це просто повідомлення, які
Ну, почтовий ящик вам положено.
Ну, то хорошо, хай він лежить.
Ну, документи, які треба брати для проходження медичної, тут перелік просто.
Мгм.
Ось в мене корішок без вашої розписи.
Хай вечором буду дзвонити.
Дзвоніть. І ось довідникова інформація для призовника.
Угу.
Тут розписані всі статті і умови проходження дійсно військової служби.
Частіше за все вручити повістку хоч одному призовнику протягом дня можна вважати за успіх. І то зазвичай це випадковість.
Де це?
Ну,
А ваші документи можна?
Да я без документов.
Ви з дому вийшли?
Ну да.
Ну давайте сходимо по ваші документи. Подивимося.
Военкомата старший лейтенант Капанюка. Тобі треба на медкомісію з'явитися. Ти підлягаєш призову, знаєш, що призов вже начався, ні?
Ну, з осені.
Да. То есть, если на работу показываешь повестку, то есть тобі на 10 число в военкомат явиться, понял?
10.
Да, це понеділок получается. То есть
Громадяни, які проходитимуть військову службу, не будуть залучатись у зону проведення АТО. За ними зберігається робоче місце, якщо вони влаштовані офіційно, і роботодавець зобов'язаний виплачувати протягом цього терміну заробітну платню. Та по факту із підприємцями буває по-різному. Крім цього, багато громадян працює неофіційно. Працівники військкомату зазначають, що особи, які ухиляються від явки до військового комісаріату, будуть притягнені до адміністративної чи кримінальної відповідальності. Осінній призов викликає доволі неоднозначну думку у містян. І якщо раніше не служити в армії було соромно, то зараз пріоритети дещо змінилися. Олександр Назарець, телевізійна служба новин, «Об'єктив».